Слава Україні! Героям слава! Перед початком відео хотів би нагадати, щоб хто скільки зможе, задонатив на ЗСУ. Всі корисні посилання в описі. Сьогодні у нас відео піде про наш культиватор Кентавр. Як бачите, вже все, капець, одробив. Розібрав його повністю. Недовго він нас робив, ну, коротше, оце з ним таке, бачите, що сталося. Отвалилось усе. Ну, це я шуткую. Коротше, люди спрашували там, ну, нам самим було цікаво, що там в цьому редукторі. Яка змазка, не змазка, як він тут взагалі, коротше, устроєний, потрібно в нього лізти чи не потрібно. Ну, до речі, бачите, <laughs> прийшлось розібрати повністю мотоблок, тому що, ну, по-другому ти його ніяк не знімеш і не розбереш цей редуктор. Ну, як показала практика, в принципі, сюди лізти не потрібно, тому що, ну, в принципі, тут все просто як 2 на 2, як то кажуть. Ну, мала ведуча, ведома велика, так званий натяжний, ну, тут не ролик, а така пластинка, щось похоже на жигульовський башмачок, тільки башмачок там ж по-другому. Ну, коротше, тут просто желізо таке, як будто, ну, пружинне таке, пластинка. І вона, як пружинка, просто тримає натяг самої цепки. В принципі, змазка є. Єдине, що трошки мені не сподобалося, це, получається, ось тут внизу, де фрези, тут не підшипники, а втулки. Ну, з якого вони матеріалу, я не знаю, але вони сухі, коротше кажучи. Богдан. Не надо, не надо, зая. Ну що ти робиш? Не потрібно цього робити, кицька. Не надо лізти в этот солідол. Так що, в принципі, тут, ну, нічого такого космічного, все, цепка така, вроде, наче, ну, більша, ніж велосипедна, але менше, ніж мопедна. У нас є на мопед, ну, на квадроциклі стоїть, там, типа, такої мопедна, ця трошки поменше. Не знаю, який шаг, який это. В принципі, якщо тут оце купили, я ж говорю, ну, нефіг лазить. Солідольчик є, цепочка помазана, все тут герметично, коротше, тут же ж прокладочка стоїть по кругу. Пилячка сюди не попадає. Я думаю, ну, в принципі, буде працювати нормально. Це я трошки, коротше, ну, повибивав. Хотів просто подивитися. Я не знаю, зараз може змажу тут трошки. Ну, я думаю, може і не потрібно. Ну, втулки ці, коротше. Ну, блін, фіг його знає. Надо їх мазати чи не надо. В принципі, ну, все ми поробили, я не знаю. Ну, якщо, то скоро вже буде масло міняти. В принципі, нормально так поробив. Він у нас вже пополов. Трошки пізніше ще відео, ну, в принципі, в цьому я ще покажу, що ми там наробили. Картопля там ще трошки у нас підійде.
Одну я вже трошки підгорнув. Ось на днях будемо садити молоду знову. Ну, коротше, то трошки пізніше ми покажемо. Що тут ще такого хотів сказати? А, ну був такий трошки у нас колапс тут чи не колапс. Ну, коротше, біда з карбюратором. Чого? Получається, з самого заводу, отам от у нас, дивіться, оцей рычажок. Ну, це що, получається, він же ж сам підгазовує, поняли? Ну, як? Ну, коротше, автоматичний газ, це чи як він там називається, я не в курсі. І, получається, оця тяжка була ось тут в внутрішньому отворі, той, що ближе до центру. А тут вона була з краю. І коли газуєш, бувало таке, що типа підкусує оцю заслоночку, і вона не газує. Ти газ в упор, а вона не реагує. Приходилось пальчиком отак трохи типа зірвати, і тоді він, ну, як кажуть, більш-менш щось мог робити. Якось газувати або таке. Що я зробив? Получається, оцей крайній отвір, якщо видно, зараз трошки так, оцей крайній отвір, я трошки розширив його сверлом, щоб залізла оця тяжка. А туди я поставив на внутрішній отвір. І зараз все працює як годинник. Як, ну, коротше, газуєш, значить газуєш. Не газуєш, значить не газуєш. Без проблем, без всяких вообще питань. По ременю, ну нічого, в принципі, трошки поробило. Бачите, там зверху, зараз покажу. Ну, от ролика натяжного трохи он стерся этот надпис. Значить, трошки ми працювали. Це свідчить те, що він у нас трохи працює. А, ну ще свідчить те, що у нас працює, ось о, по фрезам. Вон, фарба постиралася. Земля не дуже у нас така, що прямо, ну капець, ну, то це понятно, що можна стерти їх за один раз, якщо земля камінь. Тут з цим мотоблоком сильно по кам'яній землі не поробиш. Ну, а так, взагалі, в принципі, можу рекомендувати такий, звісно, агрегат. Нам дуже сподобався. Всі посилання, де купляли, і все остальне будуть в описі. Ось і все. Головне, як і в будь-якому іншому ремонті або в зборі і розборі техніки, щоб не залишилось запасних деталей. Коли не вистачає, то ще нормально, а коли залишаються запасні, то не дуже є добре. Ну, я заводив вже його, в принципі, можна ще раз завести. Працює без проблем. Так. Ще підсосик. Ну. Ну, все газує. Чуть-чуть газує, він сразу чуть газує.
Все нормально. Газуєш, газує. Ну, коротше, працює все. Там, в принципі, лазить. Хто хотів дізнатися, дізнався, що там, на мою думку, лазить нефіг в тому редукторі, скільки йому положено, хай стільки і робить. Ну, на крайняк, це якщо там дуже-дуже-дуже багато він одробить, тоді можна розібрати, і якщо подшипники отут навернуться. Ну, я думаю, то дуже не скоро. Ну, або там втулки. Ну, а так, в принципі, коротше, невбиваема фігня. Просто і робить буде, я думаю. Зараз покажу те, що я вам казав на городі, те, що ми ним зробили, і те, що робимо. Трошки покажу вам за наш солом'яник. Чи сінник, чи солом'яник. Ну, коротше, ось бачите, тоді ж Костя показував, кришу ми закінчили. Стіни отак трошки ми вище. Ну, по теорії, ну там будемо бачити. Дощ не повинен забивати туди, тому що у нас, ну, великий вихід туди у нас на. Ну, коротше, должно з запасом бути, не должно залітати. Приблизно, да, дощ должен десь сюди летіти, якщо що, боковий, і стікати донизу. Так що таке, будемо дивитися, а якщо батько сказав, буде щось, якісь питання, там будуть залітати, тоді трошки доростимо вище. Ну, а то буде видно. Тут так низ, я не знаю, по-моєму, Костя не показував, камінцями білими виложили. Для того, щоб хотіли два ряда, але у нас не вистачило камінців, тому вирішили в один. Тут буде у нас, виходить, солома лежать, для того, щоб якщо дощ там чи що, щоб, коротше, вони не в воді були, я думаю, цього должно вистачити, скільки там кирпич, 7 сантиметрів чи скільки він висотою. Не должно воно залітати. Тут ми ще не закінчили. Тут ще нам потрібно пойти, тут теж чи шифером, та шифером будемо пиляти і підсовувати, прикручувати теж його. Ну, тут все прикручено, в принципі, на проволоку. Ну, держиться, нікуди не дінеться. Так, пішли, покажу вам те, що хотів. Картоплю. Чим ми полем, де ми полем. Оце все. Це все политься мотоблоком чи мотокультиватором, то мотоблок у мене, блін, з цим мотоблоком. Ну ладно, ось мотокультиватором це все міждурядку, а це вчора, позавчора. Мати тут пройшла вокруг кавунчиків. Це у нас от диньки у нас трошки, це кавунчики, вон там кавунчики, вон там кавунчики. Кавунчики ми любимо більше. Це кукурузка у нас, ну трошки мати прополола, це ще не дійшла.
Тут теж кавунчики. Ось видно, ну це я ходив, тут уже поливав. А так оце батько, тут батько проходив. Ну, наверное, дні 5, може 6 назад робив тут. Так, це я. Ось, получається, тут у нас яка біда, дивіться. Вся картопля саджена в один день. Ну так як, получається, ту картоплю першу, яку ми там садили від краю, ми її достали, ну, пізненько, в неї дуже великі вуса були. Ми її обдерли, посадили, і оце ж поки вона, бачите, ну, коротше, не можна, треба трошки раніше. Ну, ми завжди, в принципі, робили так, ми раніше десь в кінці лютого, в началі березня доставали і перебирали. І поки до квітня нам трошки вона пускала вуса і нормально все сходило. Бачите, як тут ось у нас все в один день, але тут уже вон яка картопля, а там ще немає ніякої. Ну, коротше, що, один рядок ми залишили, не окучували, так як я вам казав, то що типа взійшла, окучили, взійшла, ще окучили. Ці ми всі поокучували. Ще який у нас ми нюансик замітили для себе, трошки потрібно ширше садити. І оце ж бачите, трошки вузько. І виходить, я коли окучую, їду мотоблоком, колеса ж ґрунтозацепи. І виходить, я один рядок окучую, а з цього рядка я забираю, блін, землю. Ну, виходить, наїжджаю почти на рядок, поняли? Трошки треба ширше, тому що, ну, тут немає 70 см між рядку, тут 40, може чуть більше. Ніхто не міряв. Ну, коротше, як завжди, на глаз, а потім, блін, бачимо, ой-ой-ой, треба було робити по-другому. Ну, нічого, цей рік уже якось протримаємося, а там буде видно. На молоду. Ми молоду будемо садити картоплю. Ось завтра, післязавтра, ну, коротше, будемо дивитися. Там ми вже з батьком побалакали, трошки ширше все зробимо, щоб воно у нас там було по-людськи. Тут ось трошки пізніше взійшла картопля, я її теж вже окучив, вона почала опять пробиватися по этим, ну, по рядкам. Ось тут все, це воно так все окучено, все всходи, бачите, все вилазить. А ось сьогодні те, що я зранку поробив мотоблоком. Ну, мотокультиватором, грець з ним. Ось, бачите, це ж отут рядочки. Ось тут картопленька. Я так от пішов приблизно, бо не дуже видно, ще не вся вона взійшла. Ну, коротше, приблизно на око, як то кажуть, бо тут десь должен рядочок бути. І оце я пройшов, тому що бур'яна вже, бачите, дофіга. А мені потрібно, щоб вона тут трошки ще зійшла, щоб я його цей бур'ян этим Полить, ну чи закидати, а потім полить, щоб він згорів, падлюка. Буде як добриво. Ну, оце така фігня у нас. Також цим мотоблоком, мотокультиватором, та блін, ну що ж таке, ну нічого. Ось, о, бачите, кабачечки у нас тут. Це я тут і вручну їх вже і сам полов, і все. Так що це я тут. А, один. Отакі у нас. Ну, це, по-моєму, це а, не кабачки, це все кабачки. То я хотів сказати гарбузи. Оце ж все я спочатку їздю этим мотокультиватором тут і отак, і так. Ну, коротше, де можна, там і вокруг, і поперек, і вздовж, коротше, як это. А потім сапочкою пройшов плоскорізом, все прополов. Це, коротше, ось у нас, ну, такий невеличкий участок этих кабачечків. Так що таке. В принципі, як я кажу, річ класна. Я думаю, можна брати. Там люди писали, блін, нафіг ви это, блядь, мужики стільки бабам купляєте, там это. Причому тут просто вам показується для того, що якщо, блін, всяке різне буває, блін, і просто ми покажемо, що жінка справиться з цим мотоблоком. Це до слова до того, що він легкий в використанні, а не то, що ми їм купили їм там чи ще щось. Ну, якщо потрібно, наші жінки, блядь, зможуть з ним справитися, як нефіг делать. А так, поки у нас ми є, і є у нас этот, ми будемо все робити, як і робили до цього. Просто раніше ми цими половками штовхали, знаєте, блін, за цілий день задовбешся так, і руки на мозоляки такі понатираєш, що вже нічого не хочеш. Ні той картоплі, ні того нічого. А цим мотоблоком побігав, побігав, блін, і все, і красота, воно все переколотило, перевертіло, блін, і ніякого бур'яна, і пухкенько, і все. Так що таке. Все, до нових зустрічей.